Троє школярів в обідню пору саме поверталися зі школи. Йшли узбіччям дороги по вулиці Соборній у Рокитному. На великій швидкості на них наїхав автомобіль «Таврія». Одного пішохода лише зачепив, а другого аж підкинув. Семирічний хлопчик перелетів за паркан. Свідки викликали швидку. Маленького пацієнта повезли у лікарню, але травми були надто важкі. У кареті швидкої допомоги дитина померла. Поліцейські відразу затримали і водія, йому 33 роки, мешканець селища Томашгород. Рівень алкоголю у його крові перевищував норму у 9 разів. Це показало медичне освідчення. Водія затримали. Він зараз перебуває в ізоляторі тимчасового тримання у місті Кузнецовськ. Тепер за смерть дитини йому доведеться відповідати перед законом.
За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Чоловік затриманий у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Вирішується питання про повідомлення йому про підозру у скоєнні кримінального правопорушення та обрання міри запобіжного заходу. Згідно із санкцією статті йому загрожує покарання у виді позбавлення волі на строк від 3 до 8 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років або без такого.
Загиблого другокласника сьогодні поховали у районному центрі. Відомо, що у нього залишився старший 13-річний брат.